Якщо ви слідкуєте за нашим каналом, то могли помітити, що ми не тільки розповідаємо про українську історію, але й маємо серію відео, присвячену безпосередньо військовим підрозділам. Насправді це дуже важлива тема, адже по суті країна живе війною, і часто в новинах ми чуємо про ту чи іншу бригаду, поняття зеленого не маючи, які бойові завдання вона виконувала. Тому ми з командою взяли на себе таку відповідальність і хочемо розповісти про тих, хто боронить нас щодня від агресора, що в свою чергу закидує позиції м'ясом по всій лінії фронту. Сьогодні мова йтиме про 24-ту окрему механізовану бригаду імені короля Данила, що формувалася ще з часів відновлення незалежності та наразі є потужною одиницею у складі ЗСУ.
Дуже потужно.
А поки ми не почали знову залазити в історію, не таку давню, проте все ж дуже потрібно, то підпишіться на наш канал на YouTube, адже там можна знайти багато цікавого контенту. Отож, після відновлення незалежності в 1991 році Україна знаходилась не те щоби в найкращому стані. І справа тут не в тому, що хтось прийшов та й все розвалив. Сам совок був ще тою клоакою з одинаково бідними людьми, проте це все стало очевидним в порівнянні з сусідами, коли залізна завіса впала. Що ж стосується армії, то потрібно було формувати власні збройні сили, і 24-та мотострілецька дивізія УРСР перейшла під контроль ЗСУ, а 18 лютого 1992 року її бійці склали присягу на вірність українському народові. В роки буремних 90-х чисельність війська планомірно зменшувалась з багатьох причин, в тому числі й економічних, тому більшість дивізій почали реорганізовувати у бригади. На хлопський розум поясню, бо сам часто плутаю. В дивізію входять від 6 до 25 тисяч особового складу, в той час як чисельність бригади приблизно 4 тисячі чоловік, і власне дивізія складається з декількох бригад. Так от, 24-й, тоді ще дивізії, у 2001 році указом президента було присвоєно почесне найменування імені князя Данила Галицького, а пізніше під час реорганізації або ж скорочення війська 24-ку переформатували в бригаду та віддали в підпорядкування 13-го армійського корпусу. Потім той корпус став оперативним командуванням під час чергової хвилі реформи, але не буду вас грузити структурою армії, бо і так вже навалив термінів на тиждень наперед. У 2004 році 24-та ОМБР була визнана найкращою бригадою в оперативному командуванні «Захід», а ще через рік так взагалі отримала відзнаку найкращого підрозділу сухопутних військ ЗСУ. Загалом у мирні часи бригада брала участь у миротворчих місіях, командно-штабних навчаннях по типу «Артерія-2007» чи «Взаємодія 2010», або ж бігала пліч-опліч з солдатами НАТО в рамках програми «Партнерство заради миру».
Коли ж на територію України прийшла війна у вигляді російської агресії у 2014 році, то 24-та ОМБР одна з перших зустрічала непроханих гостей на сході країни. Тоді на базі бригади було сформовано декілька батальйонно-тактичних груп та відправлено в зону бойових дій в райони Слов'янська, Краматорська та Красного Лиману. Бійці бригади брали участь у звільненні від терористів того ж Красного Лиману, Ямпіля, Закітного, Сіверська, Зарічного, Лисичанська та Сєвєродонецька, а також в подальшому просувалися з іншими підрозділами в сторону окупованого Луганська. Найзапекліші бої на долю бригади випали в серпні 2014 року в районі міста Лутугине на Луганщині, коли бійці з боями зайняли позиції в багатьох суміжних селах, вибивши звідтам ворога. В ті часи Російська Федерація за допомогою власних медіа на весь світ смерділа, що Україна воює з якимись ополченцями, що купили собі танки та зброю десь на вагу на місцевому ринку. Насправді це ж були завезені терористичні групи з РФ, до яких подекуди приєднувались особливо упороті колаборанти, проте не так часто, як би хотілося Росії. Тому наші війська помаленьку, але методично зачищали українські території від цього непотребу, і Росії довелось використовувати власну регулярну армію, щоб хоч якось для них врятувати ситуацію. І от 20 серпня на позиції 24-ї ОМБР на Луганщині за підтримки танків та артилерії було відправлено підрозділи 76-ї десантно-штурмової Псковської дивізії, фактично вперше залучивши ту ж регулярну армію РФ. Звісно, що Росія тоді і далі продовжила нити про хлопчиків в трусіках та якесь там повстання київському режиму. Проте водночас їхня рота десантників була практично знищена. З 80 чоловік вижило близько 10. Загалом, влітку 2014 року під керівництвом генерала-лейтенанта, а згодом Героя України Олександра Павлюка, бригада визволила майже 10 населених пунктів, а пізніше взяла участь у важких боях в районі 32-го блокпосту. Це, нагадаю, точка на трасі Р-66 неподалік села Сміле Луганської області, або прозвана пізніше Долина смерті, і по самій назві зрозуміло, що там було ой як не солодко. Пройшовши бойове хрещення, бригада продовжила розвиватися далі та в рамках загальної військової реформи та за зразкове виконання завдань отримала почесне найменування 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила. Я спершу теж не особливо зрозумів, що змінилося, проте суть, як завжди, в деталях. Справа в тому, що така назва, як Данило Галицький, це не те, щоби до кінця правда, адже по суті Данило Романович був королем досить потужної держави від Дніпра до Дунаю та Карпат і являвся спадкоємцем київських князів. Згодом князя Данила коронували, і він перетворився на законного керманича Київської Русі, тому його справді потрібно вважати королем. Детально про це ми розповідали в одному з наших випусків, дуже рекомендую глянути. Там все доступно розжовано, як на тисячолітню історію, ну і мемчиками розбавлено, все як ви любите.
Так от, образ Данила як Галицького, скоріш за все, що проштовхувала Росія під час окупації минулого століття, щоб применшити історію України та самим претендувати на спадщину Київської Русі. Таку нахабну брехню потрібно було спростовувати, тому, власне, 24-та ОМБР перетворилася на бригаду імені короля Данила, отримавши відповідну символіку та слоган. До речі, про них. До 17-го року з цими базовими речами в 24-ці було туго, та різні батальйони чи дивізіони не мали якоїсь уніфікації, а на шевронах зображувались то танки, то гармати, то взагалі гори. Не те щоби це погані символи, проте все треба було привести до єдиного формату, і тоді ж був вперше проголошений девіз бригади «Milites Regum», пробачте, якщо неправильно вимовив, що з латині перекладається як «піхота короля». А вже трохи згодом, 10 листопада 17-го року, командування бригади оприлюднило символіку та емблему – зображення лева в короні, увінчаного стрічкою з гаслом підрозділу. Це пряма відсилка до коронації князя Данила в Дорогочині 1253 року, і в суміші з девізом загальна картинка виглядає круто та сповнена глибокого історичного сенсу. Також сам лев, що ніби рухається по горі на зелено-червоному тлі, це родовий герб династії Романовичів або ж прямих правителів Київської Русі і предків короля Данила. Тому це зображення можна побачити не тільки на шевронах 24-ї бригади, а й на різноманітних пам'ятках Руського королівства. Окрім символіки та гасла, а також корогви, то такий почесний прапор, який бригада отримала у 2016 році, перебуваючи на позиціях 8 місяців, 24-та ОМБР також мала власний гімн, проте там все було менш помпезно і без підтексту тисячолітньої історії. Справа в тому, що ще на початку російсько-української війни у 2014 році на позиції до бійців приїхав відомий вокаліст гурту «Завйо» Мирослав Кувалдін та разом з волонтерами привіз регі і канабіс. Насправді ж музикант, побувавши в зоні бойових дій, після приїзду написав пісню під назвою «Залізний дух», і, власне, вона і стала неофіційним гімном 24-ї бригади.
Тримайся, мамо, така в нас доля, єдиний рух.
У 2017 році воїни 24-ки виконували завдання в районах Оріхового, Золотого, Катеринівки, Новознанівки та Попасної. А з початку 2018 року під керівництвом полковника Валерія Гудзя бригада утримувала Зайцеве та Торецьк. На жаль, Валерій Гудзь загинув у 2022 році, вже під час повномасштабного російського вторгнення, відбиваючи навалу московитів на тій же ж Луганщині, та отримав звання Героя України посмертно. Загалом в лавах бригади проходило службу дуже багато легендарних українців, в тому числі і сам Валерій Залужний, що став головнокомандувачем ЗСУ в 2021 році та зустрічав перші пачки добрива вже в ролі вищого військового командування. А от його рідна 24-ка в лютому якраз мала повертатись на ротацію в постійне місце дислокації. Проте довелося імпровізувати та тримати оборону Попасної під тиском значно переважаючих сил ворога.
Місто було напрямком одного з головних ударів росіян на сході, і ворог залучив до наступу елітні підрозділи колись дуже відомого ПВК «Вагнер», очільник якої згодом злетів в своїх амбіціях до небес. З початком повномасштабного вторгнення 24-та окрема механізована бригада брала участь в боях на Донбасі, була задіяна на Херсонському контрнаступі та тримала просто колосальні ділянки фронту, за що була нагороджена декількома відзнаками. У 2024 році воїнів бригади передислокували в район населеного пункту Часів Яр. І незважаючи на те, що місто практично знищене вщент, бійці й досі тримають там оборону та ліквідовують ворога в промислових масштабах. Між іншим, в пункті постійної дислокації бригади у місті Яворів відкрито меморіал на честь полеглих воїнів. Тому якщо будете там, то обов'язково відвідайте це місце в знак поваги та честі нашим героям. В кінці цього відео хотілося б додати, як і в попередньому схожому, це не реклама якогось окремого бойового підрозділу, а лише його історія, починаючи від початку заснування і до теперішніх часів. Нам дуже важливо знати наших героїв, а тим паче їхні бригади. І було б в мене не обмежено часу, то знімав би хоч кожен день про український підрозділ, так як це справді важливо. Жоден з нас не може залишатися поза контекстом війни, оскільки це банально про наше виживання, а сили оборони наразі роблять нереальну роботу, в якій би бригаді чи підрозділі вони не були. Тож, слава Україні і героям слава!